Усім привіт! Сьогодні поговоримо про пристрій, який я б назвав народним Д Б Ж для роутера. Чому саме народним? Та тому, що це дуже просто та зручно. Купив, під'єднав і забув. Ніяких перемикань кожен раз, як зникає світло. Це найпростіше рішення, щоб Wi-Fi був завжди. Завжди? Так, звучить занадто солодко, щоб бути правдою. Давайте розбиратися з нюансами. Давайте згадаємо дві головні болячки, які переслідують більшість Д Б Ж цього типу. Перша – це конденсатори. Від постійної роботи і нагріву вони з часом здуваються, і пристрій потребує ремонту. Друга – це акумулятори. Вони розміщені збіркою всередині корпусу, і коли вони деградують, ви не можете їх замінити без додаткових знань, інструментів чи витрат. Ну і звісно, акумулятори, які йдуть в комплекті, навряд чи найкращої якості, ви не знаєте, які попадуться саме вам. Але сьогодні у мене на тесті оновлена версія. Тут потужний тридцятишестиватний блок живлення, що повинно позитивно вплинути на час заряду акумуляторів, а також зміна конструкції акумуляторів. Тепер легко купити і замінити акумулятори, якщо попередні вже не стягують, або мати кілька комплектів на випадок довгих відключень. Давайте перевіримо, як все працює. Щодо зміни конструкції акумуляторів, це вже не новинка. Подібний Д Б Ж, де батареї не впаяні, вже був у мене на огляді, і ви можете переглянути це відео на моєму каналі. Але той пристрій мав вісімнадцятиватну версію блока живлення. У цьому ж відео ми будемо фокусуватися на тому, що нам дає тридцятишестиватний блок живлення. Очікування від нього в першу чергу швидкість зарядки, а також можливість живити доволі енергозатратні споживачі і не боятися, що заряджання акумуляторів буде повільним. Якщо подивитись у технічні характеристики цих Д Б Ж, то заявлено, що вісімнадцятиватна версія видає лише один ампер на виході дев'яти чи дванадцяти вольт, тоді як тридцятишестиватна версія видає два ампери. Давайте розрахуємо. Оптоволоконний перетворювач споживає нуль цілих п'ять десятих ампера, а сучасний роутер до одного з половиною ампера при дванадцяти вольтах. Таким чином, теоретично, вісімнадцятиватного Д Б Ж повинно бути недостатньо для їх одночасного живлення, оскільки сума струмів перевищує один ампер. Це теорія, але на практиці перетворювач та роутер споживають дещо менше і навіть вісімнадцятиватний Д Б Ж справляється з таким навантаженням. Слабкий Д Б Ж заряджає свої батареї повільно, адже переважна частина енергії йде на живлення роутера, а не на зарядку. Отже, коли світло вимикають всього на пару годин, такий Д Б Ж просто може не встигнути зарядити акумулятори повністю.
У тридцятишестиватної версії Д Б Ж з цим ситуація значно краща, адже у нього є запас потужності. Цей запас дозволяє йому одночасно і живити роутер та оптоволоконний перетворювач, і виділяти достатню частину енергії на активне заряджання акумуляторів. Тепер детальніше про акумулятори. Це серце нашого Д Б Ж. У моєму старому вісімнадцятиватному Д Б Ж із вбудованими акумуляторами заявлена ємність кожного з чотирьох елементів дві тисячі шістсот міліампер годин. Як ми вже говорили, якість цих батарей та їхня реальна ємність завжди під питанням. Коли я купував елементи для нового Д Б Ж із зміною конструкцією, мій вибір зупинився на Samsung тридцять п'ять E. Чому саме вони? Вони є преміум вибором у своєму класі, вони мають номінальну ємність три тисячі п'ятсот міліампер годин, це якби максимум для формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і характеристики їхнього заряду-розряду повністю відповідають вимогам цього Д Б Ж, що є найголовнішим. Таким чином, використовуючи якісні акумулятори ємністю три тисячі п'ятсот міліампер годин замість вбудованих дві тисячі шістсот міліампер годин, ми теоретично збільшуємо загальну ємність нашого Д Б Ж приблизно на тридцять п'ять відсотків. Відповідно, і час роботи роутера повинен збільшитися на стільки ж. Але чи працює теорія на практиці? Це залежить від енергоефективності самого Д Б Ж та втрат на перетворення напруги. Для перевірки я провів тест акумуляторів Samsung тридцять п'ять E, підключивши навантаження через ю ес бі енергометр. В цьому Д Б Ж акумулятори підключені по схемі чотири ес. Це означає, що номінальна ємність нашої збірки становить три тисячі п'ятсот міліампер годин при шістнадцять і вісім вольтах. Це дає нам теоретичний запас енергії близько п'ятдесяти дев'яти ватт годин. Після тесту я отримав на виході ю ес бі ємність шість тисяч сімсот міліампер годин при п'яти вольтах. Це еквівалентно тридцяти трьом з половиною ватт годинам відданої енергії. Порівнюючи віддану енергію із загальним запасом, ми отримуємо ка ка де близько п'ятдесяти семи відсотків. Висновок такий, що, на жаль, ця цифра є низькою. Втрати на перетворення енергії становлять понад сорок відсотків. Це свідчить про те, що пристрій не є високоефективним. Що ще гірше, цей низький ка ка де ми отримуємо від акумуляторів, які не заряджені повністю. Вимірювання показують, що пристрій заряджає елементи лише до чотирьох цілих дванадцяти сотих вольта замість стандартних чотирьох цілих двох десятих. Це означає, що ви постійно недоотримуєте десять-п'ятнадцять відсотків ємності ваших акумуляторів, за які ви заплатили. Це штучно зменшує час автономної роботи. Попри недоліки ка ка де, заміна акумуляторів все одно дає відмінний результат. Я провів такий же тест на старому Д Б Ж.
І на відміну від нових акумуляторів, тут я отримав лише чотири тисячі вісімсот сімдесят міліампер годин. Різниця майже дві тисячі міліампер годин або більше ніж тридцять п'ять відсотків приросту. Це величезний виграш. Це чітко доводить, що заміна акумуляторів на якісні не просто збільшує час роботи, а фактично повертає пристрою потенціал, який був втрачений через дешеві чи деградовані заводські батареї. Висока ємність вирішує проблему низького ка ка де, надаючи вам просто більше енергії. А тепер до реальності. Скільки пропрацює роутер у парі з оптоволоконним перетворювачем без світла? Я провів два тести. Сценарій один. Потужне навантаження. Я підключив сучасний роутер, що живиться від дванадцяти вольт із заявленим максимальним споживанням один і п'ять ампера. Результат. Д Б Ж протримався п'ять годин тридцять хвилин. Висновок. Це не той прорив, на який я очікував, використовуючи якісні акумулятори, які збільшили ємність на тридцять п'ять відсотків. Для довгих блекаутів цього критично мало. Сценарій два. Економний режим. Я взяв свій старий, але все ще робочий роутер, який живиться від дев'яти вольт і споживає лише нуль цілих шість десятих ампера. Під час тесту я його максимально навантажував, щоб переконатися в його працездатності. Результат. Час роботи склав сім годин сорок п'ять хвилин. Це вже значно краще, але також не щось неймовірне. Тут ми бачимо, що використання менш потужного роутера дає вагомий приріст автономності. До речі, у мене є старе відео на каналі, де я живив цей же ж роутер моїм попереднім тридцятишестиватним Д Б Ж протягом дев'яти годин. Це підштовхує на думку, що новий може бути менш енергоефективним через внутрішню електроніку чи, можливо, через постійно ввімкнений дисплей. Ми поговоримо про це пізніше. Висновок по автономності. Якщо у вас довге відключення світла, то варто шукати роутер із мінімальним споживанням або переводити свій поточний в економний режим, наприклад, відключивши його роботу на частоті п'ять гігагерц, звісно, якщо це можливо. Це найпростіший шлях до семи-восьми годин автономності. Тепер про ключову перевагу – швидкість зарядки. Новий тридцятишестиватний Д Б Ж від нуля до ста відсотків заряджається за одну годину сорок п'ять хвилин. Це доволі хороший час, його має вистачити для повної зарядки, коли світло вмикають ненадовго. А от мій старий вісімнадцятиватний Д Б Ж потребує дві години десять хвилин для повної зарядки із одночасним живленням роутера та перетворювача. Враховуючи, що ємність акумуляторів там на тридцять п'ять відсотків менша, пристойні елементи він би заряджав орієнтовно три години. Це чітко підтверджує нашу теорію про те, що тридцять шість ват пришвидшує зарядку доволі суттєво. Для ще більшого пришвидшення зарядки ви можете від'єднати роутер від Д Б Ж, підключивши його напряму у розетку. У цьому випадку вся енергія піде лише на зарядку акумуляторів. Я провів такий тест, і там, де було одна година сорок п'ять хвилин, стало одна година п'ятнадцять хвилин. Це простий спосіб максимально швидко підготувати Д Б Ж до наступного блекауту.
Тепер про те, що в даному Д Б Ж може викликати запитання. Основне, що змусило мене занепокоїтись, це температура корпусу під час заряджання акумуляторів. Я не маю професійного вимірювального пристрою, але, користуючись побутовим термометром, зафіксував температуру нагрівання близько шістдесяти градусів у місці розташування блока живлення. З цього боку корпусу є вентиляційні отвори, тому, я так розумію, виробник сприймає цю температуру як нормальну робочу. Проте, коли заряджання акумуляторів закінчується, температура падає до нижчих показників. Загалом шістдесят градусів для елементів блоку живлення – це не є щось критичне. Хвилюватись варто було б при температурі вище сімдесяти чи вісімдесяти градусів. Крім того, це не є проблемою для літій-іонних акумуляторів, адже вони розташовані з іншої сторони корпусу і там температура значно нижча, десь у районі тридцяти градусів. Але зверніть увагу на цей факт. Виробники винесли на дисплей показник температури акумуляторів і зазначили в інструкції, що є захист від перенагрівання. Це говорить про те, що вони як мінімум переймаються цим питанням, а як максимум, можливо, тут все працює на межі і варто приділяти особливу увагу температурному режиму. Не буду сприймати це як критичний недолік, але зроблю два зауваження. Це пристрій, який вимагає уваги, особливо на початку його володіння, коли ми ще не впевнені в його надійності. Важливо, щоб вентиляційні отвори не були закриті. Також, враховуючи, що він продовжує грітися навіть коли вимкнена кнопка, але підключений до мережі, не варто тримати його увімкнений цілий рік, коли в цьому немає потреби. Тепер про ергономіку. Багато глядачів, і я з цим цілком погоджуюсь, звертають увагу на розташування портів. Виходи розташовані по різні боки, це створює низку незручностей. По суті, в нас залишається лише нижня частина і одна з бічних, які дозволяють компактно розташувати цей пристрій. Причому стійкість на бічній частині залишається під питанням, а пристрій повинен мати ще достатньо місця навколо себе для кабелів. Отже, загалом він займає доволі багато місця на столі. Додатковою проблемою є те, що комплектні ді сі кабелі є доволі короткими. Якщо ви хочете розташувати роутер та оптичний перетворювач позаду Д Б Ж чи з боків, це може бути проблемою. Виглядає так, що роутер та перетворювач мають знаходитись попереду Д Б Ж, що в свою чергу означає, що показники на дисплеї не буде видно. Щодо самого дисплея, тут виникає питання, навіщо він взагалі. На мій погляд, колишньої індикації чотирма-п'ятьма світлодіодами було цілком достатньо. Тепер же ми маємо додаткову інформацію про температуру, вольтаж, споживання та рівень заряду. Що ми маємо робити з цими показниками, невідомо. А враховуючи, що цей дисплей споживає додаткову енергію, хоч і мінімальну, його наявність в Д Б Ж, де важлива кожна хвилина автономності, виглядає не зовсім виправданою. Тепер настав час зазирнути під капот. На відміну від попередників, де кришка тримається лише на защіпках, цей Д Б Ж додатково скріплюється шурупами.
Два з них знаходяться у відсіку для акумуляторів, а інші два приховані під гумовою ніжкою. Від'єднуємо кришку, бачимо, що до дна корпусу приклеєний датчик температури та припаяні контакти акумуляторів. Я вирішив не від'єднувати цього, тож огляд плати буде дещо обмежений, але основні моменти наче видно. І ось те, що відразу кидається в очі. Термоменеджмент тут викликає запитання. Доволі багато електролітичних конденсаторів розташовані впритул до гарячого трансформатора. Деякі знаходяться близько до радіаторів, а частина взагалі їх торкається. Це не додає оптимізму щодо довговічності пристрою. А дроти живлення від акумуляторів до плати проходять буквально впритул до трансформатора. Залишається сподіватися, що виробник використав тут дроти з високим класом термостійкості і вони не розплавляться. Також мене, як імовірно і вас, дуже цікавило, скільки енергії насправді краде цей яскравий індикаційний дисплей. Я вирішив відключити його, від'єднавши дроти безпосередньо від роз'єму на його платі. Звісно, тепер працювати з Д Б Ж дуже незручно, адже ви взагалі не бачите ні його стану, ні рівня заряду. Але давайте подивимось, який приріст часу автономної роботи це дасть. Якщо він буде значним, то для максимальної автономності це може мати сенс. Тож, повністю зарядивши Д Б Ж до ста відсотків, я провів повторний тест. Роутер із перетворювачем оптоволокна пропрацювали п'ять годин та тридцять вісім хвилин. Порівняно з часом роботи з активним дисплеєм, приріст склав лише вісім хвилин. Це цілком може бути в межах статистичної похибки тестування або природних коливань заряду акумулятора. Отже, я можу лише підсумувати, що марно переймався через цей дисплей. Очевидно, виробники знали, що роблять, і енергоспоживання індикатора виявилось мінімальним. Також у коментарях написали, що дехто ще й відключає плату поя. Я цього не перевіряв і не можу сказати, наскільки це ефективно, але якщо ви маєте інформацію про це і знаєте, чи варто це робити, залиште свої ідеї в коментарях. Один з глядачів вказав на проблему швидкого саморозряду. Дякую за цей коментар. Заміри мультиметром показали, що у вимкненому стані плата постійно споживає тридцять міліампер. При такому витоку акумулятори дійсно можуть розрядитися повністю за кілька днів. Тест напруги це підтвердив. Зранку на дисплеї було чотирнадцять і п'ять вольт, а ввечері через дев'ять годин напруга впала до чотирнадцяти і трьох вольт. Падіння на нуль цілих дві десятих вольта за такий час підтверджує високе споживання у режимі очікування. Незважаючи на кнопку вимкнення, значна частина електроніки залишається активною. Я ще поспостерігаю за розрядом протягом наступних днів, можливо, це не постійне явище. Щодо балансира, то видно, що до кожного контакту батареї йдуть дроти, а отже балансир тут присутній. Як саме він працює, сказати важко. Що видно точно, так це те, що заряд кожного елемента однаковий – чотири цілих дванадцять сотих вольта.
Чи це заслуга балансира, чи просто нові якісні акумулятори, наразі мені невідомо. Отже, що ми маємо в сухому залишку щодо цього Д Б Ж? Це той випадок, коли ми бачимо як явні переваги, так і вагомі недоліки. Що ми дізналися? Плюси та нюанси. Головна перевага – можливість самостійно змінити акумулятори. Це дозволяє мати кілька комплектів або просто продовжити життя пристрою. Звісно, це має сенс тільки якщо конденсатори чи інша електроніка не вийдуть з ладу швидше. Інше – це швидка зарядка. Трансформатор на тридцять шість ват справді швидко заряджає акумулятори, що є великим плюсом, якщо світло з'являється ненадовго. З іншого боку, вісімнадцятиватна версія також справляється зі своїм завданням, хоч вона і заряджає акумулятори повільніше, та це краще для терміну їхньої служби. Мінуси – це саморозряд, витік тридцять міліампер у вимкненому стані теоретично розрядить акумулятори за кілька днів. І недозаряд. Я не можу рекомендувати купувати чи не рекомендувати цей Д Б Ж, оскільки я не робив детального порівняльного огляду попередників і не знаю, як він поведеться з часом. Рішення за вами. Я особисто буду користуватись цим Д Б Ж, оскільки він живить роутер довше, ніж мій старий безперебійник, за рахунок нових акумуляторів. А от ваші висновки я б хотів прочитати в коментарях. Дякую за ваші попередні коментарі, це допомогло у створенні цього відео. На нього я витратив чимало часу, тож не скупіться на лайки. Нехай світло буде завжди з вами. Па-па!